У Південній Америці побито сумний рекорд за кількістю лісових пожеж. Там зараз пік пожежонебезпечного сезону. Палає від бразильських лісів Амазонки через найбільші водноболотні угіддя світу аж до лісів Болівії. Бразильська космічна дослідницька агенція ІНПЕ проаналізувала супутникові дані. Цього року було зареєстровано триста сорок шість тисяч сто дванадцять осередків у всіх тринадцяти країнах Південної Америки. Це майже на тисячу більше за попередній рекорд дві тисячі сьомого року. Загалом такі дані збирають із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Цього місяця найбільше пожеж спалахнуло в Бразилії та Болівії, далі йде Перу, Аргентина та Парагвай. На початку року надзвичайно великі пожежі охопили також Венесуелу, Гаяну та Колумбію, але зараз вони здебільшого вщухли. Ці кадри знято в серці бразильської Амазонії кілька днів тому. Уздовж доріг палає рослинність, навколо чорний ландшафт і дерева, що вигоріли як сірники. До того ж дим від пожеж накрив такі мегаполіси, як Сан-Паулу, найгустонаселеніше місто західної півкулі. Там днями зафіксували найгіршу якість повітря у світі, навіть гіршу, ніж у Китаї та Індії. Задимлений і болівійський Ла-Пас. З космосу видно, що смуга диму тягнеться через увесь континент від Колумбії, що на північному заході, до Уругваю, що на південному сході. У Бразилії та Болівії з вогнем борються тисячі пожежників. Ситуацію погіршують складні погодні умови. З минулого року Південна Америка постраждала від кількох хвиль аномальної спеки. У Бразилії почалася посуха, яка стала найбільшою за всю історію. Попри те, що в південній півкулі ще зима, у Сан-Паулу, приміром, уже тиждень спекотніше за тридцять градусів Цельсія. Водночас пожежі спалахують переважно з вини людей.